Так, знову дев'ятнадцятка. Показуємо, як він побитий. Тріщина пішла аж сюди, сюди. Так. Маємо бурти. Тут потріскано. От тут тріщини є. Бурти всі стерті. От тут побито теж. Маємо, тут є. Зараз покажемо зсередини. О, де є тріщина зсередини. Тепер покажемо боковини, як подерті, повиламувані. От і тут маємо. Маємо ось тріщина, куди аж пішла. І маємо тут є, ми вже її пропилили. І бурти всі побиті. Тут маємо. Ось тут. Ось ця частина. Так. Ця частина відломана. Зовнішня сторона проварена. Зараз зсередини зробимо. І потім за цю сторону візьмемось. Так, диск поварений. Тепер зараз все зачистити і покажу вам готовий результат.
І так, диск R дев'ятнадцять двадцять третього року зроблений. Так, можна ставити на Теслу і їхати. Маємо зсередини. Бортики грають. Ті всі три поламане, що було зварено.